Як знайти надію після домашнього насильства? Розірвати ланцюги, знайти надію та зцілення після домашнього насильства. Домашнє насильство – це не просто статистика, це зламані життя, зруйновані мрії і глибокі душевні рани. Ми часто чуємо про нього в новинах, бачимо його в фільмах, але реальність переживання насильства в сім'ї часто залишається прихованою, оповитою соромом, провиною і страхом. Як психолог, який працює з жертвами травми, я можу сказати, що ця тема вимагає делікатного та уважного підходу. І, як християнка, я вірю, що в цій боротьбі важлива не тільки професійна допомога, а й підтримка віри і духовного зцілення. Історія Карен Деармонд Гарднер, розказана у вихідному матеріалі, це потужне свідчення про те, що навіть через роки, навіть після прийняття на себе ролі рятівниці, можна усвідомити реальність того, що відбувається, і почати шлях до свободи. Її приклад – це не виняток, а скоріше відображення досвіду багатьох жінок і чоловіків, хоча про них говорять менше, які роками виправдовують жорстоке поводження, сподіваючись, що якщо я буду краще, він стане краще. Це пастка, яка підживлюється почуттям обов'язку, релігійним тиском і страхом самотності. Чому так важко визнати проблему? Визнання того, що ти знаходишся в аб'юзивних відносинах, це перший і найскладніший крок до зцілення. Але що заважає зробити цей крок? Релігійні упередження, як згадувалося в оригінальному тексті, деякі християнські традиції можуть несвідомо підтримувати думку про те, що жертва повинна залишатися у стосунках, незалежно від того, наскільки вони болючі. Це може бути пов'язано з ідеєю про святість шлюбу або з уявленням про те, що жертва повинна прощати і терпіти заради Христа. Важливо розуміти, що прощення – це процес, який повинен бути добровільним і цілющим, а не примусовим і травматичним. Бог не вимагає від нас залишатися в небезпеці. Ізоляція. Аб'юзивні партнери часто ізолюють своїх жертв від сім'ї та друзів, щоб посилити контроль і ускладнити отримання допомоги. Жертва може відчувати себе самотньою і безпорадною, не знаючи, до кого звернутися. Почуття провини і сорому. Жертва може звинувачувати себе в насильстві, думаючи, що вона дратує партнера або заслужила таке поводження. Це дуже поширена тактика аб'юзера перекласти провину на жертву. Страх перед невідомістю. Піти від аб'юзивного партнера – це стрибок у невідомість. Жертва може боятися самотності, фінансової нестабільності, помсти з боку партнера. Розірвати коло, шлях до зцілення та надії. Усвідомлення – це лише початок.
Шлях до зцілення вимагає часу, терпіння та підтримки. Ось кілька кроків, які можуть допомогти. Звернутися за професійною допомогою. Психолог або психотерапевт, який спеціалізується на травмі, може допомогти жертві розібратися в своїх почуттях, подолати почуття провини і сорому, навчитися встановлювати здорові межі і відновити свою самооцінку. Ключовий момент тут знайти фахівця, який розуміє специфіку травми, пов'язаної з насильством в сім'ї. Знайти підтримку в спільноті. Групи підтримки жертв насильства можуть забезпечити безпечний простір для обміну досвідом, отримання емоційної підтримки та отримання практичних порад. Важливо оточити себе людьми, які вірять в тебе і підтримують твої зусилля по зціленню. Побудувати систему підтримки, допоможіть собі, відновивши зв'язок із родиною та друзями, які можуть запропонувати вам емоційну підтримку та практичну допомогу. Іноді просто мати поруч людину, яка вислухає без осуду, може бути величезною підтримкою. Встановити межі, навчіться говорити «ні» і захищати свої права. Це може бути важко, особливо після того, як вас роками контролювали, але це необхідно для відновлення контролю над своїм життям. Турбота про себе. Приділяйте час турботі про своє фізичне та емоційне здоров'я. Це може включати регулярні фізичні вправи, здорове харчування, достатній сон, медитацію або інші практики, які допомагають вам розслабитися і відновитися. Духовне зцілення для віруючих людей, молитва, читання Біблії і спілкування з духовним наставником можуть допомогти в процесі зцілення. Важливо знайти підтримку у своїй вірі, яка допомагає відчувати себе сильною та сподіваною. Пам'ятайте, Бог не схвалює насильство і завжди готовий допомогти тим, хто страждає. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю випадок, коли до мене звернулася молода жінка, яка роками терпіла образи і приниження з боку чоловіка. Вона відчувала провину, соромилася свого становища і боялася розповісти комусь про свої проблеми. Після кількох сеансів терапії вона почала усвідомлювати, що її чоловік – аб'юзер, і що вона не винна в його поведінці. Вона вирішила піти від нього і почала будувати нове життя, сповнене надії та можливостей. Цей випадок нагадав мені про силу людського духу і про те, що навіть у найтемніших ситуаціях можна знайти світло. Укладення. Домашнє насильство – це серйозна проблема, яка вимагає комплексного підходу. Необхідно підвищувати обізнаність про проблему, надавати жертвам підтримку і захист, а також притягати до відповідальності аб'юзерів. Важливо пам'ятати, що ви не самотні. Є люди, які готові вам допомогти. Не бійтеся звертатися за допомогою.
Якщо ви перебуваєте в небезпечній ситуації, зателефонуйте за номером один вісімсот А Family двісті тридцять два шістдесят чотири п'ятдесят дев'ять або зверніться до місцевої організації домашнього насильства. Ви заслуговуєте на безпеку, повагу та любов. Почніть свій шлях до зцілення та надії сьогодні.